У гідрокостюмі та на шині полтавець та ще шестеро чоловіків намагалися незаконно переплисти річку Тису, аби потрапити до Румунії. За 50 метрів до кордону їх затримали. Як згодом розповіли порушники, вони скористалися послугами переправників. Ті пообіцяли за 4 тисячі доларів США безпечно перевести їх за кордон на човнах, повідомила речниця Мукачівського прикордонного загону Леся Федорова. Коли ж чоловіки прибули на вказану позицію, їм сказали плисти на надувних автомобільних шинах. Переправники пояснили клієнтам, що знають мілини, на яких недоцільно використовувати плавзасоби.
Головним для організаторів таких вояжів є отримання неправомірної грошової винагороди, а чи зможуть їхні клієнти вийти живими зі смертельної пастки, переправники не переймаються. Стосовно затриманих складено протоколи про адмінправопорушення, які вони вчинили. Вже невдовзі правову оцінку діям затриманих надаватиме суд. Наразі оперативники загону встановлюють коло осіб, причетних до організації незаконної подорожі чоловіків через кордон.